Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні вночі та вранці ворог атакував Україну безпілотниками та ракетами. Водночас на Росії теж було неспокійно, гучно було у творі. Тим часом українські війська відновили втрачені раніше позиції під Покровськом на Донеччині. Про це все і не лише ми сьогодні будемо спілкуватися у «Маркері подій» з директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергієм Згурцем. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів і слухачів.
Нагадаю, слухати «Маркер подій». Вітаємо вас. Заслухати «Маркер подій» слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, пане Сергію, хочу розпочати саме з нічної ворожої атаки. Цієї ночі було збито двадцять сім з тридцяти п'яти шахедів, це дані від повітряних сил. Загалом було зафіксовано три балістичні ракети «Іскандер», одну керовану авіаракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять і тридцять п'ять ударних безпілотників типу «Шахед». Шість дронів було локаційно втрачено. Поясніть нам, будь ласка, що взагалі означає локаційно втрачено.
Ну, насправді, якщо ми там побачимо по статистиці, і вчора, і позавчора були випадки, коли значна кількість оцих дронів не знищена, а саме локаційно втрачена. Це говорить про те, що або працюють засоби радіоелектронної боротьби з українського боку, які впливають на можливість використання противником шахедів на кінцевій ділянці, або додаються технічні проблеми, пов'язані з самими шахедами з огляду на якість збирання цих ударних дронів в Російській Федерації. Можливо, ці два чинники якраз і співпали.
У серпні Сили оборони збили вісімдесят п'ять відсотків ракет і дронів, це дані від інфографіки. Найбільший відсоток збиття у дронів, а найменший у збитті саме балістичних ракет. Їх було знищено всього дев'ять з п'ятдесяти чотирьох. Як ви взагалі оцінюєте такий показник і чому так важко збивати саме балістичні ракети силам оборони?
Ну, насправді, якщо подивитися на цю статистику, зараз я чітко не пам'ятаю, я знаю, що там було в межах шістсот чи сімсот шахедів, які запущені за минулий місяць, значна кількість крилатих ракет і значна кількість балістики. Якщо не помиляюся, по крилатим ракетам понад сто одиниць було випущено противником, і значна частина, майже там дев'яносто чимось відсотків, були збиті. І нагадаю, що Російська Федерація десь на місяць якраз виготовляє до ста крилатих ракет типу Х сто один, і фактично це йдеться про такий місячний запас, який був накопичений для ударів по території України, але він був якраз відбитий засобом протиповітряної оборони. Буквально вчора був удар по Києву, ми там спілкувалися з фахівцями, які дивилися на залишки цих ракет. Вони говорять, що ці ракети якраз виготовлені в третьому кварталі двадцять четвертого року, що дійсно підтверджує тезу, що майже ці ракети використовуються з коліс, тобто з конвейера. Коли ми говоримо про балістичні ракети, показник яких є найменше у збитті, Зараз противник використовує якраз до балістичних ракет, ми відносимо там е- «Іскандери», М, е- ракети північно-корейського виробництва ка ен двадцять три, які так само використовуються російською стороною. І е- на відсоток збиття цих ракет залежить, якими засобами ми їх збиваємо. Ми знаємо, що лише комплекси «Петріот» і САМП-Т спроможні боротися з, з балістикою, і, власне, всі ці ракети, які були скеровані по іншим містам, ми там збивати не можемо. Ракети, які були скеровані на Київ, балістичні ракети, вони головно збиваються, включно навіть з гіперзвуковими чи аеробалістичними ракетами типу «Кінжал». Так що в будь-якому разі зараз все залежить від можливості, по-перше, насичення наших бойових порядків комплексами «Петріот». Цей процес відбувається. Знаємо про рішення Румунії передати ще нам один комплекс «Петріот» найближчим часом. Рішення про це ухвалив парламент Румунії буквально вчора. А інша складова, чесно кажучи, вона полягає в полюванні за самими пусковими установками, там «Іскандер-М» і іншими тими ж північнокорейськими ракетами, які випускаються з російської території, з Російської Федерації, аби вже нашими ракетами завдавати удари по пусковим установкам. Це процес складний, він потребує координації з нашими партнерами і побільше, скажімо так, рішення використовувати високоточні ці далекобійні ракети типу там Storm Shadow, Скальпи, можливо, в перспективі американські ракети JASSM, які мають дальність п'ятсот плюс кілометрів для ударів по е, таким пусковим установкам в глибині російської території, плюс в поєднанні з розвідувальними даними щодо розміщення цих пускових. Такі дані у американської сторони в реальному часі є, тому що фактично кожна ділянка території, вона досить ефективно контролюється американськими супутниками. Питання в тому, щоб ми дійшли до такого рівня взаємодії з нашими партнерами. Поки що це скоріш оптимістичні сподівання, але не виключно, що коли, умовно кажучи, дійде ситуація до постачання до Росії вже навіть іранських ракет з дальністю сімсот кілометрів, про що там вчора написав Bloomberg вкотре, ці ризики збільшуються, і думаю, що це дозволяє вже по-іншому вести перемовини з нашими партнерами, демонструючи загрозу від е, російських, іранських, північно-корейських далекобійних ракет і активізацію спроб протидії цим засобам нападу.
Українські війська відновили втрачені раніше позиції під Покровськом на Донеччині. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Розкажіть нам про цей напрямок більш детальніше, будь ласка.
Ну, насправді, Покровський напрямок залишається для противника найбільш пріоритетним. Коли ми там подивимося по статистиці бойових зіткнень Генштабу кожної доби, то, по-перше, загалом велика інтенсивність бойових дій, вона коливається сто п'ятдесят двісті бойових зіткнень на добу. Такі показники ми вже давно не бачили. Зазвичай у нас було там сімдесят, сто, а зараз, повторююсь, там сто п'ятдесят і вище, що говорить про те, що зараз ворог по всій ділянці намагається, так як в останньому штурмі, використати всі свої засоби, сили і резерви.
Лева частина цих зусиль якраз припадає на Покровський напрямок, де там діє група «Центр» противника, і за півроку від Авдіївки до Покровська ворог просунувся загалом на тридцять три кілометри. На просування противника сприяли просуванню противника те, що ми залишили такі населені пункти, як Очеретине і Прогрес. Якраз Очеретине було ділянкою, де ми сподівалися тримати оборону достатньо довго, але через певні, скажімо так, ротаційні помилки, брак живої сили, брак засобів наших збройних сил, це спричинило про те, що Очеретине було захоплено, і далі відбувалося більш динамічне просування противника. За останні десять днів просування в бік Покровська склало в межах чотирьох кілометрів. Але я б, мовно кажучи, зараз не міряв би це кілометрами. Звісно, ми говоримо, що відбувається динаміка в просуванні противника, але зараз таке враження, що всі сили і засоби на цій ділянці якраз з одного боку сконцентровані на Покровський напрямок, а останнім часом відбувається певне перенацілення зусиль противника на е, південь від самого Покровська. Ми там говоримо про населений пункт Селидове, і далі спроби е, здійснювати наступальні дії противника вздовж двох берегів річки Вовчої в напрямку там Курахівки, тобто таким чином створити загрозу вже для Курахівського напрямку як такого. І таке враження, що, можливо, навіть захоплення того ж Курахового для противника буде не менш пріоритетним, ніж руху в бік Покровська, які зараз темпи просування пригальмовані, з огляду на те, що туди перекинуті певні резерви там і на Покровський напрямок, і в зону Селидового. Ми знаємо про ефективну роботу бригади «Карадаг» Національної гвардії. Буквально вчора ми, ми бачили відео з роботи цієї бригади з цієї ділянки, але в будь-якому разі ми розуміємо, що концентрація сил противника на цих ділянках значна, загроза просування в бік там Курахівки, далі Курахового існує, спроби просування до Покровська існують, спроби рухатися в бік Воздвиженки там з метою перерізання траси Покровськ-Костянтинівка так само існують, але всі ці загрози, вони відомі і раніше. Питання в тому, як на це буде реагувати зараз наш Генеральний штаб, Збройні сили, військово-політичне керівництво, тому що ми що маємо? Ми маємо декілька ставок Верховного головнокомандувача, на яких було заявлено про зміцнення зусиль на, на Покровському напрямку з нашого боку. Бачили перебування генерала Сирського на Покровському напрямку, але все рівно бачимо, що все рівно ворог поволі просувається, що говорить про, з одного боку, про перевагу противника в живій силі, техніці і в зусиллях. З іншого боку, брак наших можливостей, можливо, певні такі прорахунки, які стосуються там управління, підготовки особового складу, браку резервів. Але все-таки давайте не бути песимістами. В будь-якому разі ми розуміємо, що е, навіть там просування до Покровського, впритул Покровська, це не щось таке критичне, кардинальне, так воно впливає на логістику, але це не означає, що таким чином починається якийсь там обвал лінії фронту, про що намагаються говорити насамперед російські пропагандисти, а ми потім починаємо часом підхоплювати самі такі тези.
І також хочу ще наостанок підсумування від вас таке почути. Скоро місяць буде Курської операції. Чого взагалі вдалося досягти силам оборони там на Курщині? І також вже ми маємо третій день осені сьогодні, літом позаду. Чого досягли сили оборони також за літо?
Насамперед ми говоримо про те, що Курська операція ще триває. Вона зберігає цей формат невизначеності щодо певних цілей цієї операції, і ця невизначеність в тому числі впливає і на противника, тому що зараз можуть бути різні версії, зокрема там і далі розширення флангів цього нашого вклинення в російську територію, зокрема там в зоні Кореневого і Суджі, це якраз західний і східний фланг нашого плацдарму, розширення плацдарму вшир важливе. І зараз там так само тривають бойові дії, є е, просування і певне закріплення в напрямку найбільш там пріоритетних напрямків е, Курськ, Курчатов, Львов. Там ворог намагається окопуватися, окопується, окопується, будує фортифікації досить швидко. Е, там відбувається зачистка е, території і укріплення наших позицій. Це так само визначають і спостерігачі, але зараз додам, що насправді інформація від цієї ділянки надходить з певним запізненням. І е, третя складова, це, умовно кажучи, тобто укріплення флангів, просування по центральній частині. Третя версія подій – це е, закріплення на тій ділянці, яка вважається найбільш оптимальною. Варіант відведення нашого угруповання я не розглядаю як такий, тому що це насправді зараз абсолютно недоречно. Зараз ми ще повністю не використали наступальний потенціал на цьому напрямку, в тому числі навіть з версіями подальшого охоплення російських військ, які там намагаються утриматись на Глушковському районі між, у, у міжріччі, між річкою Сейм і нашим державним кордоном. Там якраз теж динаміка для нас цілком позитивна і складна для противника. Так що в будь-якому разі цей напрямок є пріоритетним. Цілі, які вже сьогодні досягнуті, зокрема навіть на стратегічному рівні, вони є достатньо помітними. Ми бачимо, що сприйняття формату війни змінилося. Європа, американці, наші партнери бачать, що ця діалектика попередньої війни, де ворог намагався протискати нашу оборону, таке враження, що не було спроби протидіяти цьому російському катку. Зараз сприйняття інше, що Україна може проводити наступальні, ефективні, асиметричні дії. Вони впливають на те, що Росія рано чи пізно все рівно вимушена буде розтягувати і перекидати резерви, що вплине на інші ділянки фронту. Так що в будь-якому разі про о, підсумки Курської операції говорити поки що зарано, тому що вона цілком позитивна, а, а, але далі буде питання вибору, тому що так чи інакше утримання цього плацдарму потребуватиме певних сил і засобів, які ми так чи інакше з одного боку будемо вимушені брати або з резервів, або перекидати з інших напрямків, що ще здійснюється. Так само і Російська Федерація, вона вимушена буде зараз в першу чергу домогтися успіхів на Покровському напрямку, а потім братися за Курську ділянку фронту, хоча не виключно, що динаміка на Курському напрямку все-таки примусить противника по-іншому подивитися навіть на просування на Покровській ділянці. Так що зараз такі е, взаємозалежні фактори з обох сторін, і саме вони зараз формують і сприйняття того, що відбувається на лінії фронту. Загалом, дійсно, ситуація для українських збройних сил є непростою. Ми проводимо стратегічну оборонну операцію, але з іншими наголосами, з новими акцентами, зокрема якраз з наступальними діями на Курській області. Російська Федерація не змінює підходів, вона намагається тиснути по всім ділянкам фронту, зробивши головний напрямок на Покровському напрямку, де у противника є певні просування. Зараз все буде залежати від того, яким чином ми будемо протидіяти саме Покровському просуванню, або знайдемо варіанти ще інших версій наступальних дій, аби ще більше спробувати розбалансувати російські резерви.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Мене звати Ольга Салабай, я вкотре закликаю, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал еф ем Галичина. Пишіть нам свої коментарі, обов'язково ставте вподобайки і діліться думками стосовно цієї теми. До зустрічі!